Виплата пільг по-новому. З 1 січня 2023 року субсидіями, пільгами та соцвиплатами займатиметься Пенсійний фонд України.
Страхові виплати, які раніше здійснював Фонд соціального страхування України, будуть здійснюватися Пенсійним фондом України.
Йдеться про такі соцвиплати.
Допомога по тимчасовій втраті працездатності, тобто так звані лікарняні. Це є допомога по вагітності і пологах, тобто це так звані декретні в народі. Допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві. Щомісячні і одноразові страхові виплати потерпілим на виробництві і членам їх сімей.
Зокрема, рішення про виплату лікарняних відтепер ухвалюватиме роботодавець або уповноважені ним особи. Саме ж нарахування не змінилося. Братимуть відсоток середньої зарплати працівника із врахуванням тривалості страхового стажу. Але здійснюватимуть нарахування виплат у коротший термін.
Пенсійним фондом такі розрахунки з роботодавцями будуть здійснюватися на протязі не пізніше трьохденного терміну після подачі відповідної заяви розрахунку.
Зміни стосуватимуться лікарняних, відкритих після 1 січня 2023 року.